Пропонуємо вашій увазі навісну ротаційну борону РБА-6 Їжак. Завод-виробник товариство АРК-ГРУП. Ротаційна борона комплектується транспортним пристроєм, опорними стійками та колесами, а також напівавтоматична щіпка. Рама виконана з профільної труби 140 на 140, товщина 6 мм. Борона має 28 робочих секцій. Секція має імпортний підшипниковий вузол ФКЛ. Стійка виконана з профільної труби 40 на 40, товщина 5 мм. На колесі розташовано 15 зубів, які кріпляться на 2 болти для зручнішого використання в польових умовах. Зуб має форму ромбу, завдяки чому входить під прямим кутом, що призводить до мікровибуху. Дякую за увагу! З повагою до вас, товариство АРК-ГРУП.